Коли кличу, озвися до мене, Боже, правди моєї, ти простір для мене робив у тісноті, Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити, шукати неправди, і знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як я кликати буду до Нього, гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро. «Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця, Ти даєш більшу радість у серці моїм. Ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя і їхнє вино молоде, у я ляжу, і засну, бо ти, господи, єдиний даєш мені жити безпечно.